Наталія Королевська – колишня народна депутатка, яка працювала у Верховній Раді на догоду Кремлю. Вона склала мандат лише у лютому двадцять третього року, але вже перебуваючи за кордоном. Згодом Королевську оголосили в розшук, оскільки її підозрюють у недостовірному декларуванні. Журналісти програми «Гроші» з'ясували, що до втечі з України Королевська мешкала в котеджі в селищі Лісники, що за двадцять кілометрів від Києва. Докладніше про те, як виглядає її будинок, далі. Підписуйтесь на наш канал. Особняк Королевської розміщений на території у понад гектар. Окрім будинку, там облаштований басейн, штучні озера і гора. Також є будинки для охорони та прислуги, один із яких простягнувся на двісті квадратних метрів. Саме помешкання займає площу у шістсот квадратних метрів. Поруч є лазня. Також по всій території висаджений газон, встановлені альтанки для відпочинку, насаджені різноманітні дерева і кущі. Екс-нардепка зазначала, що розкішний будинок начебто належить її батьку, тому вона й не записала його у декларацію. Натомість сама колишня чиновниця зареєстрована у квартирі чоловіка. Також Наталія стверджувала, що їздить у цей особняк на вихідні до батьків. Хоча журналісти простежили за екс-нардепкою і побачили, що вона відвідує маєток щодня. До того ж, у її соцмережах можна побачити багато різних світлин біля будинку у Лісниках. Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення Королевська втекла в Дубай разом із чоловіком і дітьми. У двадцять третьому році екс-нардепку оголосили в розшук за недостовірні дані у декларації за двадцятий рік. Йшлося про те, що політикиня не вказала у декларації земельну ділянку та будинок у Підмосков'ї, а також земельні ділянки на Київщині. Наша планета перебуває на шостому циклі вимирання. За словами кліматологів, цього разу даний процес перебігає значно інтенсивніше, ніж у попередні п'ять. Вчені регулярно фіксують антирекорди у вигляді аномального потепління, подвійного прискорення танення льодовиків та екстремальної посухи на половині планети. Докладніше про те, чим це загрожує людству, далі. Підписуйтесь на наш канал. За словами кліматолога Віри Балабух, Земля пережила найспекотніші десять років за всю історію спостережень, а концентрація парникових газів досягла найвищого рівня за останні вісімсот тисяч років. Зараз протягом життя одного покоління відбуваються надзвичайно потужні зміни, для яких раніше потрібно було півтори-дві тисячі років. Ба більше, вони посилюються і за прогнозами продовжать цю тенденцію у майбутньому, пише «Українська правда життя». Науковиця зазначає, потепління – це лише симптом. Температура атмосфери відображає зміни у кліматичній системі загалом. Метаморфози, які ми спостерігаємо зараз, є наслідком діяльності людини. Підвищення температури повітря внаслідок антропогенного фактора в десять разів вище за вплив природних чинників.
Так, через людську діяльність середня річна температура підвищилася на один і три десятих – півтора градуса у порівнянні з доіндустріальним періодом, тоді як через природні чинники на одну десяту градуса. Найбільше планеті шкодять парникові викиди, зокрема вуглекислого газу та метану. Кліматологи попереджають, вже зараз на нашій планеті відбуваються процеси, які свідчать про можливість катастрофічних наслідків. Найбільший ріст приземної температури повітря спостерігається у полярних регіонах. Це призводить до зміни циркуляції атмосфери і танення льодовиків, через що підвищується рівень світового океану. В екваторіальних широтах сильно зростає проблема посушливості, що є викликом для вирощування сільськогосподарських культур. Також зростає кількість потужних тропічних циклонів, які призводять до стихійних лих. В Україні швидкість підвищення середньої за рік температури повітря майже втричі перевищує ріст глобальної. Зима стає не лише коротшою, а й значно теплішою. Через це змінюється структура опадів, що частіше мають форму дощу, а не снігу. Це впливає на водність річок і, як наслідок, проблеми з водними ресурсами. Ба більше, в Україні все частіше спостерігаються тропічні ночі. Це коли мінімальна температура вночі вища за двадцять градусів Цельсія. Також збільшується тривалість та інтенсивність посух. Звідси підвищення пожежної небезпеки і неможливість отримати стійкий урожай без додаткового зрошення. У результаті кліматичних змін за останні півстоліття вже зникли тисячі видів тварин і рослин. Раніше періоди вимирання тривали мільйони років. Вчені говорять, що наша планета перебуває на шостому циклі вимирання. Таких періодів було вже п'ять. Всі вони призводили до вимирання близько дев'яноста п'яти відсотків всього живого. Потім проходили мільйони років, з'являлися нові види, які вже були абсолютно іншими. Віра Балабух зазначає, ймовірно, людина виявилася найпотужнішим тригером за всю історію планети. У масштабах історії Землі ми живемо не так вже й довго, але змінили її надзвичайно сильно. Володимир Парасюк – колишній народний депутат, що брав участь у Євромайдані. Після розстрілу Небесної Сотні він виступив з промовою проти будь-яких угод з Януковичем, після чого останній був змушений тікати з України. Telegraf UA згадав головні події за участі Парасюка і дізнався, чим він займається зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Володимир Парасюк народився у вісімдесят сьомому році в селі Майдан на Львівщині. Освіту здобував на факультеті електроніки Львівського національного університету імені Франка, звідки його відрахували після третього курсу. Поновившись у виші, він перевівся на економічний факультет, де й завершив навчання. Також Парасюк навчався в університеті внутрішніх справ за спеціальністю правознавство у Дніпрі і входив до Конгресу українських націоналістів. У Революції Гідності Володимир брав участь разом із батьком. вісімнадцятого Лютого чотирнадцятого року Парасюк з іншими активістами зайшов у консерваторію, не допустивши, щоб її зайняли силовики. Після розстрілу Небесної Сотні опозиціонери Віталій Кличко, Арсеній Яценюк та Олег Тягнибок заявили про підписання з Януковичем угоди про врегулювання кризи. Тоді Парасюк перервав виступ політиків і поставив Януковичу та його поплічникам ультиматум: якщо вони не підуть у відставку, то майданівці будуть штурмувати адміністрацію президента. Наступного дня Янукович втік із Києва, а в Україні призначили вибори нового президента. У чотирнадцятому році Парасюк вступив у батальйон Дніпро-один та поїхав захищати від росіян Донбас. Брав участь у боях за Маріуполь та Іловайськ, потрапив в Іловайський котел, під час якого був поранений у голову і опинився у російському полоні, де його допитували. Завдяки хитрощам товаришів Парасюка окупанти його не впізнали, що врятувало йому життя. Невдовзі Парасюка обміняли на російських терористів. За участь в АТО він отримав нагрудний знак Ем Ве Ес України за відзнаку у службі. У чотирнадцятому році Володимир пройшов до парламенту та увійшов до комітету з питань запобігання та протидії корупції. Кілька разів Парасюк потрапляв у скандали через свою нестриманість. У п'ятнадцятому році політик вдарив ногою в голову генерала Ес Бе У Василя Пісного, коли той сказав, що зробив для Майдану більше, ніж Парасюк. За це проти останнього порушили кримінальну справу. Вже за рік він побився з нардепом Олександром Вілкулом в ефірі сто дванадцятого каналу. У шістнадцятому році Володимир спільно із депутатами Семеном Семенченком та Єгором Соболєвим влаштували торгівельну блокаду Донбасу. Вони перекрили залізничні та автомобільні шляхи, аби влада припинила незаконну торгівлю з окупованими територіями. За кілька місяців депутати досягли свого. Після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну Парасюк вступив до лав Зе Ес У і пішов на війну. Екс-нардеп брав участь у боях на Київщині, Харківському, Луганському, Донецькому та Херсонському напрямках. У двадцять другому році в бою за Сєвєродонецьк Парасюк був поранений в ногу та проходив реабілітацію, але згодом повернувся на службу. Зараз Володимир продовжує захищати Україну на фронті. У своїх соцмережах він пише про війну, ділиться світлинами з фронту та вітає українців з національними святами. Цьогоріч українці святкуватимуть Великдень двадцятого квітня. Через безпекову ситуацію на тлі війни довготривалі масові заходи у церквах можуть бути під забороною. Втім, можливість освятити великодній кошик українці все ж матимуть. Враховуючи загальну інфляцію за останній рік, святкові страви обійдуться вірянам дещо дорожче, ніж у двадцять четвертому. Докладніше про те, скільки коштуватиме стандартний набір продуктів до великоднього столу, далі. Підписуйтесь на наш канал. За даними Промокодіус, середня ціна великоднього набору в Україні у двадцять п'ятому році становить одну тисячу сто двадцять чотири гривні сімдесят сім копійок, що на сімнадцять відсотків більше порівняно з минулим роком. Аналітики порівняли вартість стандартного великоднього кошика, що включає десять яєць, один кілограм твердого сиру, кілограм сиров'яленої ковбаси, один білий батон, одну упаковку хрону та набір з трьох свічок. Найвигідніше за дев'ятсот п'ятдесят гривень цей набір продуктів можна придбати в А Т Б.
У Сільпо та Ашані його вартість складе вже близько тисячі ста двадцяти гривень. А в Новусі за святкові наїдки доведеться викласти майже одну тисячу сто дев'яносто гривень. Аналітики також підрахували середню вартість приготування домашньої паски, яка складається з семисот грамів борошна, шести курячих яєць, ста вісімдесяти грамів вершкового масла, трьохсот грамів молока, чотирьохсот грамів цукру, родзинок та сорока грамів дріжджів. Орієнтовна ціна традиційної випічки складе в середньому двісті дві гривні, пише Діло крапка ю а. Нагадаємо, у лютому двадцять п'ятого року споживча інфляція в Україні склала вісім десятих відсотка порівняно з січнем, а з початку року ціни зросли на два відсотка. Швидше за все зростали ціни на фрукти, деякі продукти тваринництва, борошно та крупи. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.